Печінка не болить, вона мовчки вмирає, поки одного дня не відмовить зовсім. А що, якщо її можна відновити звичайними кашами? Сьогодні з вами говорить лікар, і я розповім вам про п'ять каш із точними рецептами, які змусять вашу печінку працювати, як у вісімнадцять років. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Спочатку важливе. У печінки немає нервових закінчень, вона не може боліти. Ви встаєте вранці, йдете на роботу, живете звичайним життям. А всередині печінка обростає жиром, як стара сковорода нагаром. Шар за шаром, рік за роком. Токсини не виводяться, жовч застоюється, шкіра кмяніє. І тільки коли стає зовсім погано, людина дізнається діагноз. Жировий гепатоз, цироз, печінкова недостатність. Перевірте себе. Якщо вранці гіркота в роті, якщо після їжі важкість справа під ребрами, якщо шкіра стала сірою, це печінка просить про допомогу. Перша каша – пшоняна з гарбузом. Золотий дует для вашої печінки. Чоловік шістдесят дев'ять років. На У З Д сказали – жировий гепатоз. Печінка збільшена, жиру багато. Призначили ліки. Питаю, а ви їли пшоно з гарбузом? Він здивовано. Ні. А що, це допомагає? Кажу, ще й як. Ось що є в гарбузі. Каротиноїди. Природні барвники, які працюють як потужні захисники печінкових клітин. Дослідження показали, гарбуз знижує запалення в печінці, зменшує накопичення жиру, навіть гальмує розвиток фіброзу. А пшоно додає ліпотропні речовини. Вони не дають жиру осідати в печінці, буквально виштовхують його назовні. Плюс у гарбузі багато пектину. Уявіть губку, яка вбирає токсини в кишечнику і не дає їм потрапити в печінку. Як готувати? Візьміть двісті грамів гарбуза, очистіть, натріть на терці. Залийте склянкою води, варіть п'ятнадцять хвилин. Потім додайте сто грамів промитого пшона і ще склянку води. Варіть на повільному вогні двадцять хвилин, поки пшоно не розвариться. Пшоно краще попередньо замочити, щоб прибрати гіркоту. Коли каша майже готова, додайте трохи кориці на кінчику ножа і ложку меду за бажанням. Кориця не для смаку, вона знижує цукор у крові, а високий цукор – це додаткове навантаження на печінку. Через тиждень такого сніданку з'явиться легкість. Через два тижні піде важкість після їжі, а шкіра почне сяяти по-новому.
Друга каша – кукурудзяна, золотий віник для жовчних проток. Жінка шістдесят вісім років. У мене застій жовчі. Після їжі нудота, гіркота. Лікар сказав – дискінезія. Питаю, а кукурудзяну кашу їли? Вона: ні, не люблю. Кажу, спробуйте, вона саме для таких випадків. Кукурудза містить унікальну грубу клітковину. Вона не перетравлюється, зате жене жовч, як мітла жене пил. Протоки очищаються, увесь організм приходить у тонус. Плюс кукурудза не містить глютену, важливо для тих, у кого чутливий кишечник. А здоровий кишечник – це здорова печінка. Вони працюють у зв'язці. Рецепт простий. Візьміть сто грамів кукурудзяної крупи, не пластівців, а саме крупи. Залийте трьома склянками води. Варіть на повільному вогні двадцять п'ять-тридцять хвилин, постійно помішуючи. Кукурудзяна каша любить увагу, інакше пригорить. Коли загусне, зніміть з вогню, додайте ложку оливкової олії і трохи зелені, кріп або петрушку. Оливкова олія посилює жовчогінний ефект. Зелень дає хлорофіл, який допомагає печінці виводити токсини. Через десять днів помітите, травлення налагодилося, здуття пішло, у правому боці стало легше. Третя каша – лляна, швидка допомога для втомленої печінки. Чоловік сімдесят років. Постійна втома, шкіра суха, сіра. Аналізи показали, печінка не справляється. Питаю, про льон чули? Він: чув, але як його їсти? Кажу, зараз розповім. У лляній каші є те, що нам пропонують отримувати з дорогих препаратів – омега три жирні кислоти і лігнани. Омега три гасить запалення в печінці, як вода гасить вогонь. Лігнани – рослинні речовини, які захищають клітини печінки від руйнування. Але головне, лляна каша працює як м'яка щітка для всього шлунково-кишкового тракту.
Збирає токсини, зв'язує їх, виводить назовні. Печінці менше роботи, вона починає відновлюватися. Рецепт простіший некуди. Дві столові ложки лляного борошна або перемеленого насіння залийте склянкою теплої води. Не окропу, саме теплої. Окріп убиває омега три. Залиште на десять-п'ятнадцять хвилин, поки набрякне. Додайте ложку меду і жменю ягід. Чорниця ідеально, вона теж допомагає печінці. Їжте вранці наче серце за півгодини до сніданку. Важливо, починайте краще з однієї ложки. Лляна каша сильно чистить. Одразу багато може бути дискомфорт. Через тиждень шкіра стане чистішою. Через два з'явиться енергія, якої давно не було.
Четверта каша – полба. Забуте руське золото. Жінка шістдесят п'ять років. Я про полбу читала, але не знаю, де купити і як готувати. Кажу, у великих супермаркетах є, у відділі круп або на ринку. Полба – це давня пшениця, прародителька всіх сучасних сортів. Її зерно не торкнуте селекцією, зберегло всю силу. У полбі є незамінні амінокислоти, ті, що організм не може зробити сам. І головне, харчові волокна полби очищають клітини печінки від продуктів розпаду, буквально вимітають сміття зсередини. Дослідження підтверджують, полба нормалізує роботу шлунка і кишечника, виводить токсини, допомагає печінці працювати ефективніше. При цьому у неї низький глікемічний індекс, цукор у крові не стрибає. Як готувати? Склянку полби замочіть на ніч. Це обов'язково, інакше буде варитися три години. Вранці промийте, залийте двома склянками води. Варіть сорок хвилин. Є два способи подачі. Перший – полба з овочами. Поки каша вариться, обсмажте цибулину з тертою морквою до золотистого кольору. Змішайте з готовою полбою, посоліть, додайте ложку сметани. Другий – простіший. Готову полбу заправте ложкою оливкової олії. Додайте свіжу зелень. Обидва варіанти працюють однаково добре. Через пару тижнів відчуєте – піде важкість, шкіра посвіжіє, з'являться сили. П'ята каша – бурий рис. Справжній секрет довголіття з Азії. Чоловік шістдесят дев'ять років. Я їм рис щодня,
але печінка все одно погана.
Питаю, а який рис? Він – білий, звичайний. Кажу, ось у чому помилка. Білий рис – це мертвий продукт, і з нього видалили всю користь. Бурий рис – це звичайний рис, але в природній оболонці. Його не шліфують, не полірують. Саме в оболонці вся сила. Дослідження показують, бурий рис захищає печінку від ожиріння і навіть відновлює гепатоцити. Так називаються клітини печінки. Буквально ремонтує печінку зсередини. А ще бурий рис – чемпіон за клітковиною. Вона працює як мітла, вимітаючи токсини з кишечника. Менше токсинів потрапляє в печінку, їй легше справлятися. Як готувати?
Склянку бурого рису замочіть мінімум на годину, краще на ніч. Промийте, залийте двома склянками води, доведіть до кипіння. Зменште вогонь до мінімуму, накрийте кришкою. Варіть сорок-сорок п'ять хвилин. Не мішайте і не відкривайте кришку. Коли рис готовий, додайте ложку оливкової олії, трохи зелені і гарбузове насіння. Насіння дає цинк, який теж захищає печінку. Їжте такий рис два-три рази на тиждень. Через місяць відчуєте різницю. Легкість, енергія, чиста шкіра. Тепер важливе. Ці каші працюють тільки при регулярному вживанні. Не раз на тиждень для галочки, а щодня або через день. Мінімум місяць. Тоді результат буде видно в аналізах і в самопочутті. Плюс важливо не зводити на нівець їхню користь. Що шкодить печінці? Алкоголь, навіть маленькі дози. Печінка не розрізняє дорогий коньяк і дешеву горілку. Для неї алкоголь – це отрута. Жирне м'ясо. Свинина, баранина, жирна яловичина. Печінці важко їх переробляти. Смажене, особливо з великою кількістю олії. Канцерогени зі смаженого вбивають клітини печінки. Фастфуд. Гамбургери, картопля фрі, нагетси – це суміш жиру, цукру, хімії. Печінка не справляється. Солодке. Тістечка, торти, цукерки. Надлишок цукру перетворюється на жир і відкладається в печінці. Що допомагає печінці, окрім каш? Овочі. Особливо зелене – броколі, шпинат, рукола. Вони містять речовини, які допомагають печінці знешкоджувати токсини. Фрукти.
Особливо ягоди.
Чорниця, журавлина, суниця. Антиоксиданти захищають клітини печінки. Горіхи, особливо волоські, вони містять омега три, які гасять запалення. Зелений чай. Катехіни в ньому захищають печінку від жирового переродження. Достатньо води, мінімум півтора літра на день. Вода допомагає виводити токсини. Ще важливо, якщо печінка вже серйозно хвора, самі каші не впораються. При цирозі, гепатиті, печінковій недостатності потрібні ліки під контролем лікаря. Але каші допоможуть підтримати печінку, зменшити навантаження, пришвидшити відновлення. І останнє. Не чекайте, поки стане зовсім погано. Печінка дуже терпляча. Вона може працювати, навіть коли пошкоджено п'ятдесят відсотків клітин. Але це не означає, що треба чекати. Почніть піклуватися про печінку зараз. Додайте ці каші в раціон, приберіть шкідливе, рухайтеся більше, і ваша печінка прослужить вам ще багато років.
Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, яку кашу їсте найчастіше. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і свою печінку.